Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам в Україні передбачені доплати, хто і скільки може отримати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонери, які досягли сімдесят років, можуть розраховувати на додаткову щомісячну виплату. Розмір надбавки залежить від віку і не потребує окремого звернення до пенсійного фонду. Громадяни України, які досягли певного віку, мають право на щомісячні доплати до пенсії. Сума надбавки залежить від віку та може сягати до п'ятсот сімдесят гривень, як повідомляє Пенсійний фонд України. Додаткові виплати надаються незалежно від виду пенсії, тривалості страхового стажу чи факту працевлаштування. Наприклад, після досягнення сімдесяти років пенсіонеру автоматично призначається надбавка без потреби особисто звертатися до П Ф У, при цьому нарахування починається не з першого числа місяця, а з наступного дня після дня народження. Тож перша виплата буде пропорційною кількості днів до кінця місяця, як уточнюють у П Ф У. Якщо особа вже отримувала вікову доплату, то з досягненням нового вікового рубежу розмір виплат зростає. Наприклад, якщо людині було призначено чотириста п'ятдесят шість гривень після сімдесяти п'яти років, то після досягнення вісімдесяти років сума зросте до п'ятсот сімдесят гривень. Надбавка буде перерахована автоматично. Розміри вікових доплат від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років до триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років до чотириста п'ятдесят шість гривень, від вісімдесяти років і більше до п'ятсот сімдесят гривень. Уряд наразі не планує запроваджувати доплати для осіб віком від шістдесяти п'яти років, оскільки, за словами експертів, це суперечить самій логіці вікової надбавки. Якщо додавати її тим, кому просто шістдесят років, тоді зникає сенс називати це віковою надбавкою. Просто виходить так, що всім треба трошки додати. Це вже буде не вікова надбавка, прокоментував ситуацію експерт із пенсійних питань Сергій Коробкін. В Україні пенсійне забезпечення отримують понад десять цілих три десятих мільйона осіб, з яких близько дві цілих вісім десятих мільйона продовжують працювати. Для них середній розмір виплати становить приблизно шість тисяч двісті п'ятдесят сім гривень, тоді як загальна середня пенсія по країні – п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня.